Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас прогноз карти дня на третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятниця. Як завжди, чотири варіанти. І давайте ми з вами подивимося, що вас чекає в п'ятницю, яка енергетика буде п'ятниць, п'ятницького дня, да? Що він тут нам приносить. І так, дивимося, яка буде п'ятниця, третє січня дві тисячі двадцять четвертого року для першого варіанту, другого, третього і четвертого. Давайте подивимося, який він буде. І так, вітаю вас. Так, кому потрібен час, більше часу, ставте, будь ласка, на паузу, вибирайте. А ми починаємо. Вітаю вас, перший варіант. Давайте подивимося, яка, яка буде у вас п'ятниця по енергетиці. Карта смерть, кар-, карта трансформації, карта е, зміни. Ну і не дивно, п'ятниця, да, і третє число вже почнеться щось нове, якесь нові, новий рік, новий, нові надії, нові цілі, <laughs> нові проекти. Да, карта така перемін в житті, да, змін в житті. Тому, а також карта смерть це є, може, не завжди, але ну, якщо з ними там іще карти, то воно може бути і фізична, і фізичну смерть, да, людську, але я б сказала, для України це більше підійде до Ук-, більш активніше, скажімо так, може програтися для моїх українських підписників. Тому прошу вас, будьте дуже уважні, будьте, не, не ігноруйте, да, тривоги. Береженого, як кажуть, і Бог береже. Да? Тому такий варіант теж не, не можна відсторонювати. Але це насамперед це карта якихось перемін. Це не основ, це не тільки перемін та трансформації, перемін, наприклад, там, глобальних. Ну, можливо, у вас якісь плани можуть помінятися. Да? От ви планували на цей день так, наприклад, а воно у вас переграється, це теж вже програй, програється ваша карта, там, кар, ну, карта смерті. Да? Так, давайте подивимося більш глобально, що це.
Ви знаєте, мені таке впечатлення, що ви будете за... відстоювати якісь свої, свої інтереси перед впливовою людиною, да? Такий папа, да? Якоюсь такою влиятельним чоловіком, будете відстоювати свої, е, ну як, границі, не то що границі, будете відстаювати свої інтереси на своє майбутнє життя. Наче як від оцього вашого діалогу з цією людиною для, буде залежить ваше майбутнє. І, і це, від цього буде по карті смерть, буде якась зміна вашого життя. Тобто така, знаєте, різка по пажу, по рицарю чи по пажу мечів, така, знаєте, е, ну, доказувати будете свою правоту, знаєте, якось так, може, логічно, аналізуючи, можливо, будете за, захищати якісь, наприклад, ваше, вашу справу, да, ваші там інтереси. І ви будете якось так логічно, ем, ну, демонструвати своє уміння, да, отак от перед якимсь впливовою людиною. І це в цей день, от в п'ятницю, і це дасть вам можливість зміни вашого життя. Оце один із варіантів можливий такий і теж так бути. Але ж я кажу, це карта, яка може бути, ну, по карті смерть, я ж кажу, що наведете порядок, переставите, перестановка в хаті, там, поміняєте те на те, і вже буде ваша якась трансформація простору. Да? <laughs> Поміняєте імідж, підете підстрижетесь по-другому, і це теж імідж вже по-іншому. Понімаєте, що зробите, і воно вже поміняється. Не треба приймати цю карту смерть дуже глобально і дуже так болюче. Трансформація, вона завжди трансформація. І вона нужна. Якщо ми не проходимо трансформацію, ми не розвиваємося, нам Всесвіт дає іспитання, дає нам болячки, дає нам якісь трудні ситуації для того, щоб ми все ж таки проходили трансформацію і мінялися. Наше е, мислення, наше тіло теж, духовність наша мінялася, це все, все проходить через трансформацію. Тому не восприймайте ніколи карту смерть так дуже близько і так е, боляче, да? Приймайте її з позитивної сторони. Я вам завжди кажу, що жити в позитиві набагато легше. Такий мій прогноз для одиничок, трошки затягнувся, вибачте. І дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю, дорогенькі мої двічки. Давайте подивимося, який п'яний, яка п'ятниця, <laughs> яка п'яний, який п'яний буде ваш. <laughs> Яка п'ятниця буде у вас?
Так, колесо фортуни. Ну, це, можливо, поїздка буде в цей день. Ем, якийсь ем, возврат до минулого, да, щось, якесь, якась справа з минулого може йти. А взагалі по, по колесу фортуні це е, життя, це колесо життя. І обичний день зі своїми падіннями, підйомами, енергія буде і в плюс, і в мінус. Будете рішати свої вопроси, і хороші, і погані, десь щось буде получатися, десь щось не получатися. Але це по колесу фортуни, це крутиться, крутиться світ, крутиться життя, крутиться день, да, от обороти. Щось получиться, щось не получиться. Отакий буде й ваш день по колесу фортуни. Да? Але, можливо, і поїздки, а можливо, якісь е, е, проблеми, якісь люди е, із минулого можуть з'явитися у вашому житті. Да, от, ну, от по сімірки м, м, жезлів, це, оце, жезли – це справи. Е, Оце сімірка жезлів – це оці ваші справи. От вони будуть на вас нападати по колесу фортуни, <laughs> да? Будуть на вас йти, і ви повинні будете їх вирішувати, відбиватися. Десь може бути відбиватися, десь може... А, а справи можуть бути які? Можуть бути із минулого, можуть і теперішні якісь е, справи, які вам треба. Але, ви знаєте, у вас буде, як наче м- даний вам ще один шанс на те, можливість якась, да, на те, щоб ці справи повирішати. По колесу фортуни це якісь справи з минулого, які вам дається ще можливість їх вирішити іменно в п'ятницю. Можливо, вони появляться в вашому житті, вони ви на них уже там, е, ви їх уже забули, а вони раз появилися. І ви почнете більш детально їх розглядати і знову шукати можливість вирішення цих питань. От, може й таке бути. Але я ж кажу, але ж це один із варіантів, але ж може... Але взагалі в цей день, у п'ятницю, я ж кажу, що можливі поїздки, і це просто буденне життя. І воно буде і в плюсовій, і в мінусовій енергії по колесу фортуни. Я б сказала так, мій прогноз такий. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моя традиційна, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої трічки. Дивимося, яка п'ятниця буде у вас. <clears throat> А у вас буде сімерка кубків. П'ятниця п'яниця. Да? Сімерка кубків – це у нас і карта ілюзії, затуманеного розсудка, да? Це алкогольного сп'яніння. Так що один із варіантів, можливо, то, що у вас буде якесь, може, вип'єте, <laughs> а може бути дійсно ілюзія. Можливо, ви приймаєте де, деякі, деякі справи неправильно, ну, ну, не в правильній позиції, да? Ви відноситеся з них з, які, з якимись розовими окулярами. Да? Може бути і такий вопрос. А також це може, у мене дуже часто теж програється ця карта, карта вибору. Да? От, дуже багато, можливо, буде якийсь вибір між декілька багатьох таких, е, ну не знаю, там, будете вибирати, да, щось треба. Давайте подивимося, що це, з чим це пов'язано. Ви знаєте, ви, можливо, у вас ілюзія може бути відносно е, якогось впливової людини, як, на яку ви розчитуєте. Але м, ви думаєте, що вона вам допоможе якось своєю мудрою, або направить вас до якогось людини такої мудрої, як, яка допоможе вас. Да? Як, наче, але я вам хочу сказати, що у вас в цьому, на це питання у вас це ілюзія, тому що немає, він не дасть вам ніякого, може, сові, не совєта, не, припону, не запропонує ніякої людини, яка вам допоможе в вирішенні ваших питань. Тому я думаю, що це все-таки один із варіантів для людей, вас багато у когось буде те, що ви в, ілюзу, в ілюзії, що ви неправильно, того людину, яку ви розчитуєте, ви не будете від тої людини мати для себе е, е, допомоги. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю, вітаю вас, мої дорогенькі четвірочки. Давайте подивимося, яка п'ятниця буде у вас. І так, дивимося, що чекає в п'ятницю, яка з вас, яка, яка енергія. Ви знаєте, у вас якась буде восьмерка кубків, це карта отказ від минулого. Не хочу так, як було до цього. Оце ви будете, знаєте, можливо, зміна роботи, можливо, зміна якоїсь ситуації, яка у вас, наприклад, не вирішується, не йде, ви все, я так уже не хочу. І будете, знаєте, якесь таке рішення, я б думала, що це обдумане рішення, вже так, вже так все достало, і ви вирішили, що все, так уже більше не буде, я так уже більше не можу. Треба щось, щось міняти в своєму житті. І я б сказала, що це буде у вас день такого розочарування і прийняття рішення. І я б сказала, що, знаєте, якесь таке, нарешті я ну, свободний, да, відсвободився від чогось. Можливо, ви це, оце своє рішення нарешті по шістерки е, пентаклів, нарешті, можливо, е, ну як, ви проголосите, скажете, да, дасте, ну, якби, свої емоційну, да, свою, своє рішення, да, своїм рішенням дасте. Я нарешті, я захотів, я вже буду це робити. Да? По карті Королева жезлів, що я, я не починаю діяти. Да? Що отак минуле, оте минуле моє мене не, не, не устраює, я починаю діяти по-новому. Це один із варіантів. Але ж таки, я ж то вам кажу, що по восьмерки кубків це як ви, ви, ви будете щось, наприклад, запланували так, а потім скажете, ні, я не согласна, я піду по-іншому. Да? Це теж такий, як один із, один із варіантів по восьмерки кубків. Але це теж, це, um, um, знять з себе якусь тягар, який вас вже давив, і ви вже так заморилися, що ви, наприклад, уже там сказали, все, досить, більше так не буде. Прийняття рішення. І ви, оголошення цього рішення, воно дійсно може задіти інтереси інших людей, і можуть у вас навіть на цій е, почві може бути у вас якісь конфліктні ситуації. Тому, мої дорогенькі четвірочки, бажаю вам сили і вміння донести свою інформацію, зробити нарешті той важливий крок для того, щоб змінити своє життя. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!